Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Повертаємось із справ, які робили по Києву, і трошки засняла вам ось таке гарне небо. На вихідних ми з'їздили в JYSK, придбали декілька наборів постілі, одна постіль для Алісиного ліжка і одна двоспальна для нашого ліжка. Також ми досі докуповуємо деякі необхідні речі для квартири. Купили також ось такий кошик для прання. Звичайний кошик, нічого особливого. Заїжджали в Епіцентр, аби купити ось такі труби та з'єднувачі для них. Я планую самостійно зробити фотозону для моєї донечки, їй скоро три роки. Ось всі необхідні деталі, які мені знадобляться. Наша фотозона буде розміром один метр на півтора метри. Для того, аби ці труби могли з'єднатися між собою, потрібно було трошки сточити край. Ось так виглядає сточений край труби. Це потрібно для того, щоб вона могла увійти ось в цей з'єднувач, і ці труби могли з'єднатися між собою, бо в інакшому випадку потрібно паяти труби. Але такий варіант мені не подобається, тому що потім не можна буде розібрати конструкцію. Додатково кожен стик з'єднувачів я ще проходжусь ізолентою для того, щоб все трималось дуже надійно. Після чого можна буде просто зняти ізоленту і розібрати конструкцію. Ось такого плану фотозона в мене вийшла. Це каркас, він добре тримається. Оскільки фотозона невелика, не потрібно було додатково укріплювати всі частини, які знаходяться посередині. Мені було достатньо ось такого простого функціонального каркасу. Звісно, великих навантажень ця конструкція не витримає, тому що я взяла найменші труби, але для нашого запиту це було більш ніж достатньо. Ось цю фотозону я замовляла на Алі. Дитина дуже обожнює собачий патруль, тому вибір був очевидний. Планую прикріпити скотчем або ізолентою до країв фотозони і далі все прикрасити різноманітними кульками. Прикрашання фотозони поки відкладемо, а тим часом зберемо основний подарунок нашій донечці. Вімкнула собі на телевізорі щось на фон і починаю розпаковувати коробку. Ми замовили нашій донечці трьохповерховий дитячий ляльковий будиночок. Сам будиночок дерев'яний, дуже-дуже класний, у моїх знайомих вже такий є, тому я брала за відгуками. В будиночку виявилось дуже-дуже багато різноманітних деталей, мені дуже подобається його якість. А насправді це десь така моя маленька дитяча мрія, тому що в дитинстві я дуже мріяла про ляльковий будиночок, Але його в мене не було, та й насправді раніше в моєму дитинстві не було настільки гарних дитячих лялькових будиночків. Я пам'ятаю, були такі звичайні пластикові, дуже яскраві, а зараз в дітей просто неймовірно великий вибір різноманітних класних іграшок. Дуже довго я розглядала всі ці деталі. Прийшла велика кількість різноманітних болтиків, але, на жаль, виробник не потурбувався про те, щоб покласти інструмент, яким це потрібно збирати. Тому довелось іти шукати якісь викрутки, які в нас були, а було в нас невелика кількість викруток, тому що ми ще не все привезли з Черкас. Покажу трошки деталей від самого будиночка. Висота цього будиночка, здається, близько сімдесяти сантиметрів, тож я включила собі відео на фон і почала збирати сам будиночок. Я десь близько двох годин збирала цей будиночок. Насправді я думала, що це буде набагато швидше, але десь я не так зрозуміла інструкцію, щось довелось назад викручувати, вкручувати. Одразу скажу, що <laughs> я сама хотіла збирати цей будиночок, навіть не просила збирати його чоловіка, тому що я дуже люблю щось самостійно збирати, розбирати і так далі. Тому насправді для мене ця робота була в кайф. Дуже сподіваюсь, що моїй донечці сподобається цей будиночок, будемо разом з нею грати. Мені самі цікаво трошки в нього пограти, тому що, я вже казала, це такі, знаєте, відголоски від дитинства. Дуже ретельно обираю іграшки своїй донечці, і зазвичай мені самій дуже цікаво грати з нею в те, що ми їй купуємо. Будиночок, врешті-решт, я зібрала, але покажу вже трошечки пізніше. Це вже наступний ранок, і він у нас почався зі справ. Мала з'їздити в центр освіти, щоб підтвердити нашу довідку В П О для пошвидшення черги у садочку. А повернувшись додому, вирішила зробити звичайний вафельний торт. Насправді хотіла щось спекти більш серйозне, але чесно не хочу заморочуватись і не маю на це так багато часу. Тому вирішила приготувати звичайний всім відомий вафельний торт з додаванням бананів. Розтопила масло і додаю туди згущенку. Згущенка в мене не варена, а звичайна. Раніше робила з ірискою, але спробувала зробити звичайним згущеним молоком. І мені такий смак сподобався більше, тож тепер я завжди роблю так. Також мені дуже подобається додавати між коржами вафельними звичайний бананчик порізаний. Цей торт – це дуже простий торт з смаком мого дитинства. Раніше в мене постійно робили цей торт. Я його дуже обожнюю, він дуже смачний і, головне, дуже простий у приготуванні. Якщо хто не знає, потрібно лише змазати коржі. Якщо додаєте банани чи горіхи, періодично додавати їх між коржами. Далі накриваю все тарілкою, ставлю в холодильник і затискаю ще чимось зверху.
Сходила швидко за помідорками для смачної вечері. Ось така вечеря в нас була. І ввечері я доприкрашала тортик, замовляла ось такі пряники. Це імбирні пряники з собачим патрулем. Вийшла ось така краса. Після того, як заснула Аліса, я також доприкрашала фотозону і розставила усі подарунки. Вони у нас також тематичні, з собачим патрулем. І ось так виглядає зібраний будиночок.